Пройшовся на це вікно і на, з- і на, на три вікна в залі. Во- Ударною вол- волною, видимо, ударило по печці, розвалило димарь зверху.
Вибуховою хвилею не лише зруйнувало пічку, а й вибило двері та знесло дах. Анатолій каже, на стелі і стінах з'явилися тріщини. Там знайшли уламки російських ракет.
Оце два куска з- е, з ракети були оце в моєму приміщенні. Один в залі, один в спальні.
Допомогти усунути наслідки обстрілів взялася приватна компанія. Вона займається виготовленням систем скління.
Зробили заміри. Придеться дерев'яне все знімемо, поставимо пластикове. Зараз переміряємо всю хату і будемо ставити.
Анатолій каже, власним коштом відбудувати дім не зможе. Утім, не збирається залишати батьківську хату і господарство.
Почали мені перезванювати. Перезванювати, що допомога нужна. Кажу, звісно, нужна, немає ні дверей, ні вікон, ні криші, нічого. Дуже, звісно, дякую всім, хто допомагає, хто буде допомагати.
Підприємці відновлюють пошкоджені будинки власним коштом. Тож, кажуть, грошей вистачить на допомогу двом сім'ям.
В цьому домі ми зробимо і вікна, і кришу. Вікна десь тридцять-сорок тисяч гривень, ну а по криші будемо чекати відповідні документи і потім вже вирішувати це питання.
Родині, у якій загинув хлопчик, підприємці привезли техніку – мікрохвильову пічку та електрочайник. На протилежній від залізниці вулиці проживає родина з дев'яти людей. шістдесятитрирічна пані Наталка опікується вісьмома онуками. У їхній хаті теж вибило вікна.
Та спочатку веранда, вилетіли рами. Я тож не знала, що робити. Знаєте, якщо ажіотаж. Ну, а потім, виходить, почали сипатися стекла, тільки вони у нас опущені ресниці в хаті. І воно не в хату стекло падало, а на двір вилітало. Вікна ми вікна заділили целофаном отаким, забили, бившим целофанчиком, забили, щоб дощ не капав у хату.
Нові металопластикові вікна, обіцяють підприємці, тут встановлять за тиждень. У сільраді зазначили, що нині збирають заяви про пошкоджене майно, аби люди змогли отримати компенсацію від держави. Софія Москаленко, Владислав Смичков. Новини на Суспільному. Дніпро.